Від наповнення бюджету залежить рівень життя та розвиток громади. У час війни економічна сфера міста також окреслює можливості фінансової підтримки оборонців. Про даний напрямок говорили двадцять четвертого лютого у ході апаратної наради Прилуцького міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Це завершальна робоча зустріч. Свої звіти вже представили представники соціальної, гуманітарної, житлово-комунальної сфери. Обговорювали і заходи оборонної роботи в місті. Як розвивалася економіка Прилук у дві тисячі двадцять четвертому, інформував заступник міського голови Олександр Сивенко. Посадовець зазначив, з початком повномасштабного вторгнення підприємства міста тимчасово призупиняли роботу, але жодне з них не релокували в інші, більш безпечні регіони України. І сьогодні понад три тисячі представників малого та середнього бізнесу, а також ФОПи продовжують працювати та наповнювати бюджет громади, за що міська рада висловлює особливу подяку. У Прилуках функціонують і двадцять чотири підприємства-виробники. Це великий бізнес.
У двадцять четвертому році зберігалася більше позитивна динаміка реалізації промислової продукції на підприємствах нашого міста. По ен ге ве у «Чернігівнафтогаз» ріст в порівнянні з двадцять першим роком майже в два і дев'ять десятих рази, рази, а в порівнянні з двадцять третім майже на сто відсотків. Пластмас у нас спрацював доволі позитивно, на сьогодні ріст сто два відсотки. Хлібзавод ріст в порівнянні із двадцять першим роком, і з двадцять третім роком, тобто підприємство працює позитивно. Прилуцька швейна фабрика, представник легкої промисловості, ріст у двадцять третьому році в порівнянні із двадцять другим майже вісім разів, станом на сьогодні спад виробництва майже на сорок відсотків.
Окрім Прилуцької швейної фабрики в місті працюють й інші підприємства легкої промисловості. Серед них фабрика «Корона». Олександр Сивенко розповідає, підприємство нарощує потужності.
Ріст майже у два рази у двадцять третьому році, і ріст цей обсягів виробництва продовжується і на сьогодні. Товариство «Алітоні», знову ж таки підприємство легкої промисловості, в порівнянні із двадцять другим роком там був невеличкий спад десять відсотків, а станом на сьогодні ситуація покращилась, ріст майже сто десять відсотків. Тютюнова компанія, вона надає звіти по трьох видах своєї продукції, це тютюнові вироби, фільтра і твени. Тут ну, ситуація двояка, певні продукції, певний вид продукції спад майже в два рази, а решта ситуація доволі стабільна. І деякі підприємства, це як Будмаш, на жаль, ще не відновив повноцінну свою роботу. І товариство «Янг України», невелике підприємство, яке спеціалізується на виготовленні офісних меблів, тут Спад, ну, прогнозований, тому що на даний момент їхня продукція, ну, не користується великим попитом.
Міська рада веде постійний діалог з бізнесом. На одній із зустрічей цікавилися причинами спаду виробництва. Найактуальніша – часті повітряні тривоги.
Тому що, відповідно, коли повітряна тривога, згідно внутрішніх правил на підприємстві, призупиняється виробництво і працівники повинні піти в сховище.
Прилуки завжди були центром промислового виробництва. Навіть у час Великої війни ця традиція зберігається. До прикладу, у порівнянні з іншими містами області, за обсягами реалізованої продукції Прилуки в лідерах. Фінансовий результат діяльності дванадцяти найбільших підприємств – майже сімнадцять мільярдів гривень.
З розрахунку на одну особу наявного населення в нашому місті обсяг реалізації становить триста тридцять одну тисячу гривень на одну особу. В області цей показник становить п'ятдесят вісім і вісім десятих тисячі гривень, а в місті Чернігів вісімдесят два і дев'ять десятих тисячі гривень.
На сьогодні у місті діють декілька ключових галузей виробництва. Серед основних – видобувна та харчова промисловості. Олександр Сивенко порівнює показники виробництва у даних галузях.
В порівнянні із довоєнним двадцять першим роком ключові галузі економіки Прилуцької нашої громади не змінились. Однак частка харчової промисловості зменшилась із п'ятдесяти трьох відсотків до сорока семи відсотків в обсязі всієї реалізованої продукції, а частка видобувної галузі зросла з двадцяти відсотків до тридцяти п'яти відсотків. Ну, повторюсь, основними ключовими показниками це є діяльність тютюнової компанії, це все-таки представник харчової промисловості, і ен ге ве у «Чернігівнафтогаз», повторюсь, обсяги якого зросли майже в три рази в порівнянні з двадцять першим роком. Таким чином, залежність економічного стану нашої громади від великих виробників, вона підвищилась. Хоча за останні роки, принаймні років сім, у нас значно збільшилась кількість підприємств легкої промисловості, їх на даний момент у нас вже дев'ять, і загальна кількість працівників всіх підприємств легкої промисловості, я не беру фізичних осіб-підприємців, займає друге місце після ен ге ве у «Чернігівнафтогаз». Тобто це теж стратегічний напрямок, який у нас не тільки вижив, а і продовжує розвиватися.
У ході апаратної наради Олександр Сивенко аналізував і показники капітальних інвестицій в місто, тобто наміри представників бізнесу розширювати виробництво саме у Прилуках. Говорить, Чернігівська область межує з ворогом та постійно обстрілюється, тож даний фактор впливає на зменшення інвестицій.
На підприємствах міста за останні роки, особливо у дві тисячі двадцять другому році, значно зменшились капітальні інвестиції на розвиток виробничої діяльності. У двадцять другому році рівень інвестицій на нашому, в нашому місті становить всього-навсього чотириста сорок п'ять тисяч гривень. Це вісім гривнів п'ятдесят копійок на одного мешканця нашого міста. В порівнянні з двадцять першим роком сімсот вісімдесят три мільйона гривень. Тоді було залучено капітальних інвестицій. Але ситуація станом на сьогодні покращується, і в дві тисячі двадцять третьому році пішли значні інвестиції, і продовжується вкладення у виробництво нашими підприємствами і в поточному двадцять четвертому році. Зрозуміло, що головними, головним інвестором є тютюнова компанія, але все одно не відстають і Прилуцький хлібозавод, Алітоні, Пластмас і навіть наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», воно теж внесло свою, свій показник зростання інвестицій у розвиток виробництва,
Серед вище зазначених підприємств у виробничу діяльність найбільше інвестувала Прилуцька тютюнова фабрика. Лише минулоріч було направлено двісті двадцять один мільйон гривень.
із яких сто десять мільйонів – це придбано обладнання на інших тютюнових компаніях для нашого підприємства. Це говорить про те, що обсяг, підприємство вижило і знову ж таки готується до збільшення обсягів виробництва.
На сьогодні у Прилуках, як і в інших містах України, набирає обертів розвиток малого та середнього бізнесу. Це основа ринкової економіки нашої держави та інших країн Європи, говорить заступник міського голови.
Це теж важливий показник, тому що без даної категорії підприємців, знову ж таки, розвиток територій не є можливий, які б великі структури або великі виробники на території не були. З початку збройної агресії проти України підприємництво змушено було здійснювати свою діяльність в умовах воєнного стану з певними обмеженнями. На даний час воєнні дії на території України не дають можливості розробити або спрогнозувати реалістичні середньострокові та довгострокові прогнози економічного розвитку на підприємствах та малого та середнього бізнесу. Станом на сьогодні у нас представників малого і середнього бізнесу на території міста три тисячі двісті двадцять одиниць, серед яких значна кількість – це фізичні особи-підприємці.
На початку Великої війни кількість представників малого та середнього бізнесу зросла на два з половиною відсотки. Але у дві тисячі двадцять четвертому низка підприємств припинила діяльність.
Великий зріст був у дві тисячі двадцять третьому році, потім у дві тисячі двадцять четвертому році цей ріст трошки призупинився. Все це за рахунок фізичних осіб-підприємців. Не винятком є це збільшення кількості фізичних осіб, внутрішньо переміщених осіб на території нашого міста, серед яких значна кількість була зареєстрована, перереєстрована як фізичні особи-підприємці.
Повторюсь, у двадцять четвертому році кількість суб'єктів підприємницької діяльності у нас зменшилася. Так, за інформацією Прилуцької державної податкової інспекції, у двадцять четвертому році кількість юридичних осіб зменшилась з трьохсот двадцяти до трьохсот тринадцяти осіб, а фізичних осіб-підприємців з двох тисяч дев'ятсот сімдесяти восьми до двох тисяч дев'ятсот семи осіб, тобто на сімдесят одну особу.
Олександр Сивенко аналізує, які послуги пропонують прилучанам представники малого та середнього бізнесу, котрі продовжили працювати у місті.
На території громади функціонує двісті десять продуктових магазинів, триста вісім магазинів господарських та інших товарів промислових груп, тридцять дев'ять закладів громадського харчування, сімнадцять автозаправочних станцій. Серед трьохсот тринадцяти юридичних осіб, зареєстрованих у громаді, тридцять чотири працюють у промисловості, сорок шість у сфері оптової та роздрібної торгівлі, двадцять чотири надають транспортні послуги, сім займаються будівництвом та будівельно-монтажними роботами. У структурі фізичних осіб-підприємців найбільша частка – це шістдесят вісім відсотків або тисяча дев'ятсот вісімдесят два підприємця працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі, дев'ятнадцять працюють у, у сфері надання транспортних послуг та технічного обслуговування автотранспортних засобів, дев'ятсот шість ФОПів це спеціалізується на е, сфері виробництва і наданні послуг.
У дві тисячі двадцять четвертому міська рада зафіксувала найбільші фінансові показники підприємницької діяльності за останні три роки. Якщо порівнювати з результатами дві тисячі двадцять другого, то сума надходжень до міського бюджету зросла вдвічі.
Надходження до міського бюджету від підприємницької діяльності за двадцять другий рік становив п'ятдесят два мільйона гривень, за двадцять третій – дев'яносто три з половиною мільйона гривень і за двадцять четвертий рік сто двадцять, майже сто двадцять два мільйона гривень.
Найважливішими у роботі бізнесу є кваліфіковані спеціалісти. Олександр Сивенко зазначає, наразі на підприємствах не вистачає робітників. Протягом дві тисячі двадцять четвертого до центру зайнятості надійшло майже на тридцять відсотків більше вакансій, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Це одна тисяча шістсот пропозицій.
Кожна третя вакансія, це тридцять п'ять відсотків, пропонує мінімальну заробітну плату, а сорок сім відсотків розмір заробітної плати від мінімальної до середньої по області. В порівнянні з двадцять третім роком розмір середній розмір заробітної плати з розрахунку на одну вакансію зріс на тринадцять відсотків, склав всього-навсього дев'ять і шість десятих тисячі гривень. Ну, все одно, що перевищує минулорічний показник на одну і дві десятих тисячі гривень. У поточному, у дві тисячі двадцять четвертому році звертаю на себе увагу те, що основна частина запропонованих вакансій знаходиться в секторі робітничих професій. Найчастіше е, потребувалися е, кухарі, сторожі, продавці, офіціанти, вантажники, касири, водії. На пот-, на підприємствах є потреба у кваліфікованих робітничих кадрах. Зокрема, на підприємствах бракує спеціалістів в тому числі з вищою освітою, інженерів, бухгалтерів, юристів, операторів і спеціалістів електрозабезпечення, електрогазозварювальників, слюсарів, швачок, трактористів.
Проблему кадрового голоду на підприємствах міста опрацьовують, зазначає посадовець. Зокрема, планують долучитися до проєкту ЕДАП, що фінансується Швейцарською агенцією з розвитку та співробітництва.
На базі нашого професійного ліцею відбулася зустріч із експертами україно-шведського проєкту щодо розміщення відповідних навчальних, розміщення навчального центру на базі професійного ліцею для перенавчання на робітничі спеціальності дорослого населення, а також внутрішньо переміщених осіб. Серед пропозицій, які звучали від керівників підприємств, найбільше це була ж, повторюсь, швачки і електрогазозварювальники. І, як не дивно, виявляється, відсутні фахівці, які вміють читати схеми і креслення. Тому, наприклад, ще такий нюанс. Керівник Прилуцької швейної фабрики наголосив на тому, що станом на сьогодні їй потрібно як мінімум сто швачок для збільшення кількості виробництва. Не винятком є і фабрика «Корона», знову ж таки, дефіцит даного, даних працівників унеможливлює їм розпочати повноцінну роботу в другу зміну. Як наслідок, повторюсь, дев'ять підприємств легкої промисловості. Потрібно декілька сот швачок для повноцінної роботи підприємств легкої промисловості. На жаль, найближчі роки ми фізично наші навчальні заклади не зможуть надати таку кількість працівників.
У Прилуках кількість безробітних перевищує число вакансій. Лише за дев'ять місяців минулого року до центру зайнятості зверталися дві тисячі двісті містян. З них шістсот п'ятдесят три забезпечили робочими місцями.
сімдесят три направлено на професійне навчання, двадцять сім залучено до громадських або тимчасових робіт. Особлива увага Центром зайнятості приділяється працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та людей з інвалідністю. Так, за звітний період роботу отримали п'ятдесят переселенців, тринадцять ветеранів та тридцять людей з інвалідністю.
Міська рада проаналізувала і рівень середньої заробітної плати у Прилуках. Олександр Сивенко порівнює показники оплати праці в області та Україні.
Вона нижча, ніж обласна, тобто становить майже п'ятнадцять тисяч гривень, середня заробітна плата по Чернігівській області п'ятнадцять дев'ятсот, в Україні двадцять одна тисяча вісімсот гривень. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, коли було розділення на нашої тютюнової компанії, Київський офіс був перереєстрований в Києві, ми почали займати п'яте-шосте місце по середній заробітній платі в Чернігівській області. Ну, на, на жаль, дана тенденція станом на сьогодні так і триває.
Перспективи розвитку та життя міста залежать від населення. Саме тому міська рада намагається створювати всі комфортні умови для життя, навчання та працевлаштування молодих родин. Прилуки вважаються високоурбанізованою громадою. Щільність населення в місті складає тисяча двісті п'ятдесят чотири особи на квадратний кілометр.
При середньообласному показнику тридцять осіб на квадратний кілометр, а в Прилуцькому районі тридцять чотири особи на квадратний кілометр. Тобто щільність населення у нас доволі висока.
Та попри все, населення міст України значно скорочується. І Прилуки не виняток.
В місті Прилуки спостерігається, на жаль, тривалий процес скорочення чисельності населення, починаючи з дев'яносто п'ятого року. Тут впливає як міграційне скорочення, так і особливо природній рух населення. Щороку відбувається зменшення чисельності на сімсот тисяч осіб. Повторюсь, що основною причиною зменшення кількості населення є суттєве перевищення рівності смертності над рівнем народжуваності за останні десятиріччя. На сьогодні навіть міграційний приріст, який було, ми спостерігали до двадцять другого року, він не перекриває скорочення природнє. Протягом двадцять четвертого року у нас народилося триста шістнадцять немовлят, а померло тисяча двісті сорок шість особи. Тобто скорочення, природне скорочення населення становить дев'ятсот тридцять осіб. У двадцять третьому році природне скорочення населення сімсот сорок вісім осіб, у двадцять другому році шістсот сорок шість, ну і в двадцять першому довоєнному році шістсот двадцять два. Це при тому, що іще і на сорок дев'ять осіб є імміграційне скорочення.
шістдесят вісім відсотків населення громади – це працездатні містяни, чотирнадцять відсотків – діти до п'ятнадцяти років, решта – прилучани шістдесят шість плюс.
На початок двадцять четвертого року в місті Прилуки проживало, відповідно до інформації Головного управління статистики, п'ятдесят три тисячі п'ятсот двадцять осіб наявного населення. Це з врахуванням внутрішньо переміщених осіб, які на той час у нас було дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. На початок двадцять п'ятого року у нас розрахунково проживає п'ятдесят одна тисяча нуль вісімдесят осіб наявного населення. Тут враховуються тільки ті внутрішньо переміщені особи, які перереєструвалися і, ну, так би мовити, на території міста Прилуки. На двадцять четвертий рік у статевій структурі населення міста переважають жінки п'ятдесят вісім і три десятих відсотка або двадцять дев'ять тисяч вісімсот осіб, і чоловіків сорок один і сім десятих відсотка або двадцять одна тисяча триста осіб.
Олександр Сивенко говорить, частина містян належить до соціально незахищених категорій населення, називає і число таких прилучан.
Учасників бойових дій на кінець двадцять четвертого року у нас, згідно інформації управління соцзахисту, одна тисяча сім осіб, осіб з інвалідністю п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять або десять відсотків від кількості населення, і внутрішньо переміщених осіб На перше число дві тисячі дев'ятсот шість. Але станом на перше лютого вже двадцять п'ятого року кількість значно зменшилась і становить дві тисячі шістсот сімдесят чотири особи внутрішньо переміщених осіб.
Незважаючи на всі виклики війни та скорочення населення, представники великого, малого і середнього бізнесу обирають саме Прилуки, інвестуючи не лише в розвиток підприємства, а й у розбудову громади. Робочі місця, наповнення бюджету та виробництво вітчизняної продукції. Економічний розвиток Прилук продовжується у тяжкі часи війни саме завдяки підприємцям, котрі лишаються у місті і працюють на його благо.
Будемо дякувати нашому бізнесу для того, щоб навіть при нинішній ситуації, що ми знаходимося таки доволі в ризиковій тери-, на ризиковій території, вони розвиваються, вони не переїхали в Західну Україну і не залишили те-, території міста Прилуки. Показники зростають, в тому числі і показники капітальних інвестицій.
Міський голова Ольга Попенко подякувала профільному заступнику та відповідним структурним підрозділам міської ради за організацію співпраці із підприємцями та детальний аналіз економічного розвитку Прилук у дві тисячі двадцять четвертому році. Також очільниця міста дала доручення відзначити прилуцькі підприємства, адже разом громада, міська рада та бізнес успішно завершили минулий рік. Спільно працювали на перемогу та розвиток Прилук.